Сьогодні будемо налаштовувати кнопки під рульового управління. Налаштовуються вони достатньо просто. Якщо ви встановили магнітолу і у вас одразу не з'явилось керування під рулем, тобі ж вона ніяк не реагує на е, збільшення громкості і тому подібні дії. Е, наша задача дуже проста. Заходимо в налаштування. Е, оп. Ні, зараз. Тема. Налаштування. Оп. В налаштуваннях. Система. Заводські. Пароль завжди чотири вісьмірки. Тепер у нас відкрилась менюшечка з, так сказати, налаштуваннями. Інформація про як кнопки керма. Це все цей. Далі буде написано вибір моделі. Нажимаємо. Попадаємо в меню, де потрібно вибрати марку вашого канбуса. Далі вибираємо автомобіль, модель і нажимаємо ОК. При цьому головне роздати інтернет. Воно підтягує налаштування з інтернету і у вас запрацюють кнопки на підрульовому управлінні. Всім дякую за увагу. Нагадую, що спонсор відео магазин від Ін'юа.